У Тернополі жінка віддала шахраям 500 000 гривень. Натомість у Києві на одному із ринків вибухнула граната. А ось у Вінниці пограбували могилу наймолодшого захисника Азовсталі Назарія Гринцевича. Про найрезонансніші новини останнього тижня дізнаємось у наступному сюжеті.
У Вінниці невідомі обікрали могилу загиблого героя. На Київщині водій збив жінку з дитиною. А у Києві працівники банку обікрали свого загиблого клієнта на 65 тисяч доларів. Про найрезонансніші новини розкажемо просто зараз. У Тернополі жінка віддала шахраям 500 000 гривень. З невідомим чоловіком жінка познайомилася в інтернеті. Там він представився їй колишнім військовим США. Пізніше він попросив у неї отримати від нього посилку з грошима, які нібито йому заплатили за його бойові заслуги. Він переконував, що всі витрати, пов'язані з пересиланням коштів, він відшкодує з відсотками. Жінка погодилася, бо, здавалося б, нічого підозрілого. Згодом він попросив в неї гроші на авіаквитки в Україну, щоб приїхати до неї, а ще кошти на лікування, бо раптово захворів. Пізніше виявилося, що документ про те, що жінка є законним представником іноземця в Україні і гарантом із розпорядження його коштів, фальшивий. Зараз поліція намагається встановити особу шахрая. А ми застерігаємо: не довіряйте незнайомцям в інтернеті. Із сучасними технологіями можна підробити усе: голосові повідомлення, фото і навіть відеоповідомлення. Тож будьте обачними. На столичному ринку «Юність» пролунав гучний вибух. Пізніше виявилося, що у одному із магазинів здетонувала граната. Внаслідок інциденту загинули двоє киян віком 59 та 60 років. Спочатку думали, що вибухнув газовий балон, однак пізніше вибухотехніки знайшли на місці події залишки боєприпасу. У поліції розпочали кримінальні впровадження за статтями про умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. У Вінниці пограбували могилу наймолодшого захисника Азовсталі Назарія Гринцевича з позивним «Грінка». Мати загиблого героя прийшла на могилу до сина і виявила, що її обікрали. З неї забрали дерев'яну булаву, яка була прикручена якраз щоб уникнути крадіжці, і три коштовні свічки. Після цього жінка звернулася до правоохоронців. Поліція вже розпочала розслідування та згодом там заявили, що знайшли винну. Нею виявилася 39-річна жінка. Вдома у неї знайшли вкрадені з могили речі. Жінка зізналася у скоєному і пояснила свої дії тим, що була у стані сильного алкогольного сп'яніння.
Більш чітких мотивів вона не назвала. Поліція відкрила кримінальне впровадження за статтею про наругу над могилою. Вінничанці загрожує покарання до 5 років в'язниці. Вишгород, Київщина. На одній із вулиць сталася смертельна ДТП. 52-річний водій автомобіля «Ленд Ровер» наїхав на жінку, яка разом із своїм 5-річним сином переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході, тобто по тому, який не регулюється світлофором. Постраждалих госпіталізували. На жаль, жінку врятувати не вдалося. За життя дитини продовжують боротися медики. Хлопчик знаходиться у важкому стані. Винуватця ДТП затримали. У Києві двоє працівників банку обікрали рахунок померлого пацієнта, знявши понад 65 тисяч доларів. 28-річний заступник начальника відділення та 24-річний менеджер дізналися, що на рахунку одного померлого клієнта залишилася чимала сума. Вони заблокували картку померлого, змінили фінансовий номер, перевипустили картку та зняли гроші, які розділили між собою. Їм висунуто підозри за статтями про привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем та несанкціоновану зміну інформації в комп'ютерних мережах. Чоловікам загрожує до 8 років в'язниці. Харківщина, село Козіївка. 25-річний чоловік хотів помститися колишньому своєї матері за образи, тому проник вночі на його приватну територію та підпалив автомобіль і мотоцикл. І, як повідомили у поліції, хлопцю загрожує до 10 років в'язниці за умисне знищення майна. Смертельна ДТП трапилася на Тернопільщині. Вінничанин, керуючи тягачем ДАФ, виїхав на зустрічку і зіткнувся із вантажівкою. Після цього у тягач врізалася ще й легкова машина марки «Рено». На жаль, водій вантажного автомобіля загинув на місці. Винуватця трагедії затримали. Поліція з'ясовує обставини інциденту.